Добрий день усім. Я хотіла розказати, що я вирішила зробити фан-сторінку «Жінки за Арестовича». Хочу пояснити, чому я це зробила. Я ем, знаю, що на Арестовича була клевета за його ем, ремарки, типа як і на, на рахунок жінок, з його е, семінаром «Шукайте жінку, ищите женщину». Хочу зразу сказати, що я була на тому семінарі, я теж чула, я це, ем, я, я це все слухала <laughs> наживо. А, але, що цікаво, я не прийняла це в обіду, тому що там в контексті було ясно, що, ем, що він говорив а, про, а, що бувають чоловіки, які не вміють справлятися жіночим, ем, з жіночими слабостями, то вони так відчувають себе, що вони ну, там, не можуть себе втримати, не знають, що з цією жінкою робити, не знали, не знати, що їй би зробили би. Ну, ось, типу, в цьому сенсі Арестович і пояснював себе е, момент, що бувають чоловіки не вміють справлятися з жінками, не розуміючи жінок, не розуміючи себе, вони, буває, так е, відчувають по відношенню до жінок. Але він це не одобрює, не одобрює, не одобрював, не пропагував, а, нічого подібного. Трошки а, іронія, там, сарказм, трошки цього було, но не, не пропагація цього, якби не, не, не одобрення цього. Навпаки, він вчив чоловіків, як справлятися з жіночими слабостями, там, коли вона переживає, коли вона нервує, там, чи вона від нього не відстає за щось, бо вона нервує. Ну, треба буде в контексті слухати ем, цей семінар, він виставлений. Попробуйте його послухати без ем, предубіження. Я тепер скажу, що я навчилася в, в школі апейрон, в, ем, в пана Арестовича, що, що цей, на, на рахунок жін, жінок. На рахунок жінок ем, пан Арестович вчить, що ем, жінки е, в багатьох речах ем, вище навіть якби ем, мужчин, чоловіків, тому що вони більш духовніші. Ну, це з, з різних істочників всі ці е, розуміння і понімання, що жінки більш чутливіші, вони е, інтуїтивні, вони розумні е, <laughs> ці е, люди. На що того, що я особисто скажу, що ем, після школи апейрон я навчилась більше себе сприймати як жінка, не замикатись, ем, цінити себе як жінка більше, ем, Якби, ну, я не бачила, щоб в школі чоловіки до жінок погано ставились, навпаки, дуже з повагою і, ну, ем, більше даже якось, ну, ти сам собі подобаєшся, коли ти в апейрон ходиш, як жінка, ти себе більше сприймати починаєш. Тому ем, я нічого поганого не, не знаходжу в, в цьому. Ем, да, ремарки а, звучать, якщо вирвати їх так з контексту і больною душою слухати, то звучать страшно і а, це. Але в суті, в суті, пан Арестович ніколи не пропагує приниження жінок чи е, коли вже на серйозну розмову, без там, без іронії, без сарказму, без, е, без е, шуток, прибауток, е, все таке, то на серйозному, то е, пан Арестович завжди жінок підтримує, захищає більше, що, ну, що ем, до жінок має бути ставлення а, з повагою, ем, жінки мають бути захищені, жінки мають цінитись їхня праця більше навіть, чим ем, чоловіків, і тому що вони ще дітей при тому виховують, крім того, що ходять на, на роботу. Тому я поганого нічого від нього на, на, на рахунок жінки не, не чула. Тому, тому я от, а, я вважаю, що а, пан Арестович для жінок це, якби з позиції жінок для України це буде дуже хороший вибір, того що він, а, він розуміє не тільки він розуміє Україну, чоловіків, жінок, людина з великим досвідом праці з людьми, праці з політикою, армією, <laughs> мовою, вірою і тому подібне. Всі, всі аспекти життя, можна так сказати. Якщо він не знає, він знає, в кого спитати там, ну, фінанси, він знає експертів. Тому я вирішила начати фейсбук-сторінку «Жінки за Арестовича». Всі жіночки, що підтримують Арестовича, я вас приглашаю. Хто ще не підтримує, підписуйтесь все одно, читайте нас, ем, прислуховуйтесь, що, ем, що, що жінки, які знають Арестовича, що думають про Арестовича. Тому, жіночки, хто знає Арестовича, якщо ви хочете написати пост, як ви помінялись, що ви зрозуміли, чи записати відео і виставити на ці сторінки «Жінки за Арестовича», будь ласка, я всіх приглашаю поділитися, що, ем, Ваш досвід, як, як жінка з Арестович, як жінка, яка вчилась в Арестовича в школі, як жінка, яка що вважає, Арестович принесе корисного в Україну. Ви можете поділитися з вашої точки зору, як ви це бачите, чому ви вірите, що Арестович це правильний кандидат для України на президента. І um, приглашаю uh, ділитись, і ми почнемо з цю сторінку так. Далі буде видно, що піде далі. Так що всім бажаю щасливого uh, майбутнього. Саме головне, я uh, бажаю щасливого майбутнього Україні, українцям. Uh, я за границею, але ми всі дуже переживали за Україну і досі переживаємо. І як можемо, як, як от бачимо, кожен щось пробує робити, тому um, це мій внесок <laughs> в, в благо України. Тому а, читайте, слухайте, дивіться відео, а, діліться і а, з іншими. А, і ми будемо розказувати, чого Арестович – це правильний вибір для України. Всім до побачення.